Незалежного тестування, що галичани у 16% лише довіряють міліції. Згідно експрес-аналізу Центру Разумкова, якщо ви пам'ятаєте, було запитання одного журналіста мені, не коментую, хто запитав, чи вважаю я своїм досягненням, що довіра до міліції становить 31%, ні, 29,7%. Я йому сказав, що да, тому що коли я прийшов на посаду, вона була 18,4. Середній рівень довіри до міліції по Україні, на превеликий жаль, ще малий, але до прокуратури судів ще менше.
То тішить.
Не тішить, скажу чесно, не тішить, люди добрі, ну зрозумійте правильно, не тішить. Ну, от ви думаєте, я від того, що я злий, нехороший, чи хочу, чи в мене є 100 чоловік для того, щоб заповнити посади в ДАІ, тасую доблесну цю варту свою. Це зовсім не так. Для того, щоб потихеньку там наводити порядок. Для того, щоб дати людям зрозуміти, що навіть в такому елітному підрозділі, як ДАІ, ну, немає неприкасаємих. Вони були в Сполучених Штатах Америки, якщо я не помиляюся. Не помиляюсь, ні? Під час великої кризи був такий спеціальний підрозділ поліції. Немає. Є люди, які чесно виконують свої обов'язки, є люди, які не чесно. Тому що мені би хотілося, і я добиваюся, і доб'юся того, щоб міліція Львівщини працювала в тому ж темпі, в тому ж, ну не в тому режимі, але з тими показниками, з тим відношенням до людей, як працювала під час євро. Ну, ми показали всьому світу, що ми можемо гарно, нормально працювати. Розумію, що це непросто. Але треба змінити стереотипи. Якщо людина прийшла в міліцію і хоче бути мільйонером чи мільярдером, не бачу ні одної проблеми. Треба написати рапорт, подати мені його, я його затверджу. Іваха напише наказ, я його підпишу. Людина пішла у народне господарство і там заробляє свої мільйони, чесно і добросовісно.